Друзі, вашій увазі огляд матчу на зборах для рівненського Вереса. Перший поєдинок команда Юрія Вірта проводила у цьому зимовому міжсезонні матч проти чинного чемпіона Вірменії, проти Пюніка. Пюніка, який, до речі, в цей же день, дещо раніше, вже провів один поєдинок. Тож були підозри, що десь у другому таймі може команда Єгіше Мелікяна втомитись, але початок був доволі активний саме від суперника рівненського Вереса. І перший момент удар з лету від Едгара Малакяна, але капітан Пюніка пробиває повз ворота. Далі Верес відповів ось таким моментом, і тут м'яч, здалося, що опинився у сітці воріт, але показав арбітр, що м'яч буде у Пюніка, не буде забитого м'яча. Здивувались футболісти Вереса, поки пішли сперечатися з рефері, свою контратаку Пюнік розпочав, і Дезіре увірвався до штрафного майданчика, але зупинили його у підкаті захисники Вереса. Дивимося ще раз момент, м'яч таки залітає у ворота, причому з величезним запасом опиняється за лінією, але цей м'яч арбітри не зарахували. Далі момент з гри у Вереса. Пасіч зміщується у центр, небагато простору було у вінгера Вереса, порушення правил проти Квасного. Ми бачимо, Пасіч був незадоволений рухом футболістів атаки своєї команди, що ніхто не пропонував себе. Штрафний удар, навіс від Близніченка, одного із новачків Вереса, але нічим небезпечним цей стандарт не завершується. На відповідь від Пюніка теж розіграш без загострення. А тут теж цікавий момент, дуже багато насправді було епізодів з дивним суддівством, адже фол з боку гравців Вереса зафіксував арбітр, і Едгар Малакян він у цьому епізоді виконував удар зі штрафного, прямий удар, але повз ворота проходить м'яч. Далі знову флангова атака від Пюніка. Давидян ріже кут, віддає передачу на Мільковича, той закидає на дальню стійку, і ось такий небезпечний удар від Сандоса, м'яч влучає у стійку. Пощастило Вересу, що не вдалося пробити точніше захиснику Пюніка. А далі 30-та хвилина, знову без порушення правил відібрано м'яч гравцями Мілікяна. Дезіре запускає Малакяна, той вривається у штрафний, прострілює далі. Спроба завдати удару від Карабальйо, але блокують одразу два футболісти Вереса. Дуже швидко команда Мілікяна переходила центр поля, намагались через довгі передачі знаходити атакувальних футболістів. Ще один простріл, і тут Березянський заважає завдати удару Жанелю Дезіре. Дезіре вже бачив, напевно, м'яч у воротах, але захисник Вереса завадив цим планом нападника Пюніка.
Ну, ще один епізод, знову жорстка контактна боротьба. І що найцікавіше, те, як швидко розіграли штрафний футболісти Пюніка. Дальній удар Малакяна перед собою відбив Ющишин. І з другої спроби такий голкіпер Вереса м'яч забирає. Дуже неприємний удар одразу перед голкіпером. М'яч відскочив від газону і довелось ось так, як зміг реагувати на Ющишину. Далі, друзі, дивимось моменти вже другого тайму. Шістьох футболістів замінив Юрій Вірт. У перерві от один з них, Дахновський, розпочинає контратаку. Дахновський віддає передачу на Гайдучика, і Гайдучик не забиває. М'яч просто влучає в обличчя голкіпера Пюніка, розводить руками. Гайдучик, нападник Вереса, прекрасний шанс, і Дахновський дуже класно навісив. Тут прекрасна передача від футболіста Вереса, але забити не вдалося. Ще одна контратака, знову перехоплення Дахновський, вкотре він розпочинає атаку. Цього разу сам пробиває по воротах, але удар вийшов дуже невдалий в 11-го номера Вереса. По перерві Дахновський, Гайдучик, Шарай, вони значно додали у швидкості і багато флангових контратак було у Вереса. Ще одна з таких – Балан. Прострілює у штрафний майданчик. Вибивають м'яч захисники Пюніка, але Дахновський підхоплює перший. Ось тут вже не пробиває, віддає на Шарая, але Шарай пробиває повз ворота. Добре на випередження зіграв Дахновський, чи рикошет зіграв на користь футболіста Вереса, ну а завершальний удар Шарая вийшов дещо невлучним. Ще одна атака Вереса і знову забігання по флангу. Шарай прострілює, забиває Дахновський. Здавалося б, що могло піти не так, але арбітри не зараховують і цей м'яч Вереса. Вже другий гол команди Юрія Вірта у цьому матчі скасовано через офсайд. Ось що найцікавіше, Дахновський, все зрозуміло по його реакції. Там і Юрій Вірт теж пішов розмовляти з арбітром. У Дахновського точно не могло бути ні за яких умов положення поза грою. Так само, як і в Шарая під час передачі, адже Шарай з глибини взагалі стартував, тож ще одне дивне рішення арбітрів у цьому поєдинку Вереса. Ну і ще одна контратака команди Вірта. Знову вдвох її розганяють гравці Вереса, Гайдучик і Пасіч, і Пасіч забиває у цій атаці. М'яч хоч і вилетів там з воріт через діряву сітку, але побував за лінією. 1-0 на користь Вереса. Дивимося ще раз, як все почалось. Пасіч відібрав м'яч, Гайдучик віддав на хід вінгеру Вереса. Той залишався один в один проти захисника, хитнув трошки опонента, пробив у дальній кут, не врятував голкіпер Пюніка, і так Верес вийшов вперед у цьому матчі. Ще одне довге вибивання вперед, і Гайдучик нав'язав боротьбу одразу двом суперникам, виграв м'яч, запустив Дахновського, Дахновський вривається у штрафний майданчик, прострілює під удар, але Пасіч не влучає у площину воріт. Напігаючи завдавав цього удару футболіст Вереса, однак пробив над поперечиною.
Останні хвилини матчу стандарт біля воріт Пюніка. Небезпечна зрізка у дальній кут, але м'яч летить повз ворота. Дуже багато моментів Верес створив саме по перерві в другому таймі. Команда Вірта провела велику кількість контратак, тим паче, що й суперники самі привозили м'яч на власні ворота. Дивимося, ще одна атака і удар у ближній кут, але на цей раз м'яч проходить поруч зі стійкою. Гайдучик, він мав момент, аби забивати, але пробив невлучно. А відповідь від футболістів Пюніка вже фактично в компенсований час, але нічого із цієї спроби атаки у суперників не вдалося. Заряджайте на улюблені види спорту разом із нашими партнерами Паріматч. Ну а цей поєдинок Верес перемагає 1-0. Мінімальна перемога команди Юрія Вірта із двома скасованими м'ячами в матчі проти Пюніка.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра-1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.